Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді нова модель кромкооблицювального верстата від 9craft. Це 901 модель, автоматичний кромкооблицювальний верстат, який має можливість криволінійної поклейки деталей, і в ньому є декілька дуже цікавих рішень, і ми вам зараз їх продемонструємо. Цей верстат має стрічку автоматичної протяжки заготовки, і також, я думаю, ви вже звернули увагу, що він починається до клеєвого вузла, тобто ви на ньому зможете клеїти навіть деталі невеликої довжини. У нас є прижимні ролики, які розташовані в шахматному порядку, і тому, відповідно, коли у вас деталь буде невеликої довжини, вони не будуть дуже стрибати по стрічці, коли вони переїжджають від ролика до ролика. Сама прижимна планка з роликами рухається на лінійних підшипниках, і також є механізм фіксації, який дозволяє надійно закріпити планку з роликами на необхідній висоті. Клеєвий вузол працює у нас при температурі від 150 до 180 градусів, і також він має можливість зміни налаштування через сервісне меню. Це не рекомендується робити, але якщо ви знаєте як, то ви це можете виконати. На YouTube є багато відео, як люди це роблять. Валки на клеєвому вузлі поліуретанові і приводяться до руху за допомогою цепа, який ми можемо з вами побачити під верхньою захисною кришкою. Кромка має автоматичний відсікач кромки, який спрацьовує від кінцевика. Зараз ми під'єднаємо компресор і це вам продемонструємо. Якщо ми хочемо поклеїти криволінійну заготовку, якщо ви бачили відео про 802 модель, яка може клеїти тільки пряму лінійку, то на цьому верстаті можливо розвернути клеєвий вузол на 180 градусів і клеїти криволінійні деталі. В задній частині ми бачимо, що у нас є стіл з кульками, за допомогою яких ваша деталь криволінійна дуже плавно та легко по ним переміщується. Якщо вам вона не потрібна, ви можете просто демонтувати цей стіл і взагалі його не використовувати. Об'єм ємності для клею складає 1000 мл, і ролик, який прижимає кромку, він підпружинений, і тому вам не потрібно його переналаштовувати під зміну товщини кромки. На 901 моделі у нас регульований кінцевик, ми це з вами бачимо, від якого, відповідно, спрацьовує автоматичний ніж для обрубування кромки. При поклейці криволінійних деталей наш пневматичний ніж буде спрацьовувати від педалі. На цій моделі в нас є два фрезера для верхньої та нижньої кромки. Ці фрезера в нас рухаються на лінійних підшипниках, вони підпружинені та автоматично налаштовуються під зміну товщини кромки при поклейці. А також ці фрезери фрезерують торці. Ми бачимо, що у нас є з вами вбудована система аспірації або система відведення тирси від фрезерів. І ми бачимо, що навколо кожної з фрез у нас є кожух, і за допомогою цього кожуха Засасується повітря разом з стружкою від роботи фрезера. Це в нас фрезер для обробки переднього торця деталі та верхньої кромки. Коли деталь в нього опирається, він піднімається наверх, таким чином обробляє передній торець та верх деталі. Задній же фрезер спрацьовує від пневматичного циліндра. Це його нормальне положення. Коли деталь доходить до кінцевика, він опускається на низ, і коли деталь його пройшла, ми бачимо, що він піднімається і таким чином обробляє низ і задній торець деталі. Фрезера та полірувальні машини можуть бути задіяні окремо за допомогою перемикача на панелі верстата. І також можуть бути задіяні без клеєвого механізму, тобто ви можете на ньому фрезерувати та полірувати навіть поклеєні деталі. Нижня кромка має піддув з регулюванням швидкості обдуву повітря. Барабан для кромки обертається на підшипниках. Як ми вже казали, цей верстат має вбудовану систему аспірації. В нижній частині ми бачимо вихід для патрубка. Патрубок та мішок для збору стружки входять у комплект. І таким чином буде відводитись тирса від фрезерів. По панелі управління цим верстатом термостат. Маємо можливість встановлювати температуру в діапазоні від 150 до 180 градусів в заводському виконанні. Швидкість регулювання клеєвого вузла можна включити, можна виключити. Так само, як і стрічка автоматичної подачі. Можна вимкнути, можна вимкнути. Але більшу частину часу робочого вона буде у вас увімкнена. Швидкість регулюється плавно і тут, і тут в діапазоні від 0 до 7 метрів за хвилину. Кнопка увімкнення фрезерів, кнопка увімкнення та вимкнення полірувальних машин, аварійний вимикач. В боковій частині знаходиться клавіша для увімкнення або вимкнення пилососа. Або, якщо бути правильним, то це називається аспірація. Цей верстат, друзі, як ми бачимо, у нас стоїть на підставці. Якщо ви маєте бажання, можете під нього змайструвати якусь спеціальну тумбу або встановити на якусь підставку або стіл. Від себе хочу додати, що по відгукам людей, які використовують напольні версії верстатів без підставок, вони кажуть, що під верстатом дуже важко прибиратися. І тому ця версія такого недоліку не має. Якщо у вас є бажання приїхати та спробувати на ньому щось поклеїти, приїжджайте, ми будемо дуже раді. І навіть якщо ви хочете прийняти участь в наших відео, то це, скажімо так, вітається.
На цьому наш сьогоднішній огляд завершений. Якщо у вас залишаються питання або пропозиції, дзвоніть або пишіть нам. На все добре, слава Україні!